Він ходив по світу як мандрівний філософ босий.
Босий стройному разі.
Так. Але він також і працював в університеті, він був викладачем університету.
Прическа мені його подобається, зараз модна.
Будь ласка, не вирізайте це. <laughs> Якби ще бороду. Але відео в нас сьогодні, народ. Будемо говорити про українські гроші. Ну скажіть мені, хто не любить гроші, так? Гроші, бо вони хороші. Будемо говорити про історію українських гривень, навіть не настільки про історію, а про те, що на українських гривнях зображено. Тому що всі бачили на українських гривнях зображені різні дяді і тьоті з дитинства звертали увагу, мабуть, на це. Тому будемо сьогодні розбиратися, що про цих дядів і тьотів треба знати на НМТ, і, можливо, щось з цього вам реально пригодиться, тому що подібні питання вже були на тестуванні. Що ж, почнемо в порядку зростання від найменшого до найбільшого, і почнемо з 1 гривні. До речі, я підготувалася до нашого відео і пошукала банкноти, які могла знайти, ті знайшла, але дрібних грошей я не знайшла. Отже, 1 гривня. На ній зображений Володимир Великий. Можливо, ви звертали увагу, він там зображений з хрестом, так? І це якраз вказує на те, що саме цей князь охрестив Русь. Звичайно, саме цим він і відомий. Взагалі, Володимир Великий – це князь, період якого почався розвиток Русі. Це один з найпотужніших, наймогутніших правителів цієї держави, який дійсно перетворив її на таку відому європейську державу, з якою рахувалися відомі європейські монархи. Крім того, він провів цілий ряд реформ, що дозволило йому зміцнити князівську владу і взагалі зміцнити Русь як державу. Які його реформи вам треба знати на НМТ? Військова реформа, адміністративна реформа, освітня реформа, релігійна реформа, грошова реформа. Саме Володимир Великий запровадив гривні, і на цих гривнях він зображав свою печатку, тобто тризуб. Йдемо далі, 2 гривні. На 2 гривнях зображений Ярослав Мудрий. До речі, він зображений там як той, хто тримає в руках храм, так? Тому що Ярослав Мудрий відомий як такий собі храмобудівничий на Русі. Він побудував дуже багато храмів, зокрема, він вважається засновником найвідомішого храму Русі Софійського собору, який стоїть в Києві і до сьогодні. На тому місці, як вважається, Ярослав Мудрий у 1036 році розгромив печенігів, і через рік на тому самому місці під стінами Києва він наказав побудувати ось цей Софійський собор. Сьогодні це центр Києва. До речі, Ярослав Мудрий відомий також і тим, що він написав «Руську правду». Це перший збірник законів Русі, і «Руська правда» також зображена на 2 гривнях. Далі у нас 5 гривень. На 5 гривнях намальований Богдан Хмельницький, один з найвідоміших гетьманів Гетьманщини, я думаю, всі його знають. До речі, зображений він також і своєю родинною усипальницею. Як вважається, Богдан Хмельницький похоронений саме в Іллінській церкві в Суботові. Вона теж зображена на 5 гривнях. А взагалі про Богдана Хмельницького запам'ятовуйте, що саме він організував потужний виступ проти поляків, національно-визвольну війну. В результаті цієї війни він побудував козацьку державу Гетьманщину на території трьох колишніх воєводств Польщі, на території Брацлавського, Чернігівського і Київського воєводства. Ну, а далі десяточка. Тут я вже підготовилася краще і така затерта банкнота, але я сподіваюся, ви розберетеся. На ній зображений Іван Мазепа. І, до речі, до Івана Мазепи є серйозні питання.
Тому що тут зображений портрет, один із портретів Івана Мазепи, але от кого Мазепу для НМТ запам'ятовуйте, але не тільки його запам'ятовуйте, тому що в Мазепи взагалі є питаннячко з портретами. Мабуть, ви знаєте, що російський цар Петро І вирішив помститися Мазепі, і в честь страшної помсти він наказав знищити всі портрети Івана Мазепи. Тому до нашого часу всі портрети Івана Мазепи не дійшли. Взагалі в нас немає точної версії, як виглядав Мазепа. Є різні варіанти, що з ним там могло бути пов'язано. Чому Петро І наказав знищити всі портрети Мазепи? Тому що Мазепа відомий як той, хто повстав проти російського царя і намагався звільнити українські території від влади росіян, заручившись підтримкою шведів. Тобто Мазепа в північній війні типу зрадив росіян і перейшов на бік шведського короля. Звичайно, Полтавську битву 1709 року козаки на чолі з Мазепою програли, і тому сам Мазепа змушений був втікати з території Гетьманщини на територію Османської імперії. На другій стороні десяточки намальований Успенський собор Києво-Печерської лаври. До речі, Мазепа теж відомий як той, хто побудував, реставрував, відбудував дуже багато храмів. Навіть стиль українського козацького бароко часто називають мазепинське бароко, тому що Мазепа побудував дуже багато храмів у цьому стилі. Двадцяточка. В моїй молодості це була капець яка велика грошова одиниця. Зараз за неї буханку хліба не купиш. Тут намальований Іван Франко. Я думаю, впізнали, знаєте його, це відомий український письменник, але насправді для НМТ вам потрібно знати, що він не тільки письменник, він ще і політик. Можливо, для НМТ вам навіть більш потрібно знати його як політика, тому що він заснував першу українську політичну партію, Русько-Українська радикальна партія РУРП, яка виникла у Львові у 1890 році. Йдемо далі. Тут вже солідніше, так? Це 50 гривень, і на них зображений Михайло Грушевський. Михайло Грушевський, по-перше, це батько української історії. Тобто це видатний український історик, який вперше обґрунтував історію походження українців, взагалі описав нам історію українського народу, доказав, що українська держава – це правонаступниця Русі. Крім того, Михайло Грушевський – це видатний український політик. Ну, як видатний? Його можна, звичайно, <laughs> багато критикувати за різні його вчинки, за різні його рішення, але в цілому відомий він як голова Української Центральної Ради в роки Української революції. До речі, тут на зворотньому боці якраз і зображений будинок Української Центральної Ради. Це будинок вчителя в Києві, де якраз Українська Центральна Рада на чолі з Грушевським засідала. Саме з ініціативи Грушевського були видані універсали Української Центральної Ради, перший, другий, третій, четвертий. І четвертий універсал Української Центральної Ради проголошував повну самостійність Української Народної Республіки. Хоча, взагалі, Грушевський завжди виступав за гасло вільної України у складі Росії. На 100 гривнях зображений молодий Тарас Шевченко. До речі, ось цей його автопортрет вам потрібно знати для НМТ, якраз ось цей, який він сам намалював. Про Тараса Шевченка, я думаю, ви знаєте багато. Це видатний український письменник, поет, художник.
Він також брав участь у роботі Кирило-Мефодіївського братства. І на зворотньому боці 100 гривень зображений Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Колись він називався Університет Святого Володимира, і, до речі, в цьому університеті навіть працював сам Шевченко. На двохсоточці українській зображена Леся Українка. До речі, на НМТ з історії не так багато жіночих портретів. Леся Українська, Соломія Крушельницька і Леся Українка навіть потрапила на українські 200 гривень. Звичайно, що це відома українська письменниця, відома українська поетеса, відома вона своїми феміністичними настроями. Народилася вона на Волині, і саме тому тут на 200 гривнях намальований в'їзд в вежу Луцького замку. До речі, вежу Луцького замку вам потрібно знати на НМТ, тому що її засновником був литовський князь Любарт. Ну а далі вже важка артилерія – 500 українських гривень. На 500 українських гривнях зображений Григорій Сковорода. Це відомий український філософ, відомий український письменник. Про нього обов'язково треба знати на НМТ, тому що він засновник української філософії. До речі, писав він її в формі байок, писав він староукраїнською мовою. І найбільша грошова одиниця України, яка, до речі, з'явилася не так давно. Взагалі, я в своїй молодості такої купюри не пам'ятаю, тому що вона з'явилася відносно нещодавно, здається, 2019 року. Що цікаво, такий номінал 1000 гривень колись навіть випускався в роки Української Народної Республіки. Це говорить про інфляцію, знецінення українських грошей. Загалом 1000 гривень, на ній зображений Володимир Вернадський. Портрет Володимира Вернадського вам теж обов'язково треба знати для НМТ, тому що з Володимиром Вернадським пов'язано заснування першої української академії наук в 1918 році в роки Української держави Скоропадського. Саме тому президія Національної академії наук України зображена на звороті 1000 гривень. А взагалі Володимир Вернадський – це видатний український вчений, він засновник вчення про ноосферу і біосферу.
І на честь нього названа науково-дослідна станція в Антарктиді, яка називається Академік Вернадський, українська станція, яка функціонує з 96-го року.
А якщо ви це вивчите для НМТ з історії, то плюсик вам. Що ж, розібрали ми з вами українські гроші. Тепер ви будете знати, що насправді і по українських гривнях можна готуватися до НМТ, і ви там знайдете багато корисної і важливої інформації. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео і про що ще цікавого вам розказати. Підписуйтеся на сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей!